Зараз ви дивитесь на реальні руки людини, яка наприкінці вісімдесятих років минулого століття тримала у страху всю Японію. Прославився їх власник тим, що викрадав маленьких дівчаток прямо з вулиці, позбавляв життя, а потім ще й тероризував пригнічених батьків. Сьогодні буде моторошно, втім, як і завжди, цікаво. Тож, тільки якщо ви готові, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Японія – одна з найрозвиненіших країн світу, але за цей розвиток населення нерідко платить велику ціну. До прикладу, в Україні існує термін каросі. Це коли людина настільки багато працює, що це призводить до її раптової смерті. Втім, частіше дорослі через завантаженість мають психологічні проблеми, які вони несуть додому, що зрештою відображається на їх дітях. Є ще один термін – хікікоморі. Так називають молодих японців та японок, які не бажають залишати батьківський дім і, в принципі, ізолюються від суспільства і більшу частину життя проживають в ізольованій кімнаті. Нерідко проводять там роки, а іноді навіть десятиліття. До чого це я? Кацумі Міядзакі з токійської метрополії був середньостатистичним японцем. Багато працював і мав не лише гідну зарплатню, але й повагу у соціумі. А ось часу на свою родину приділяв геть мало, що зрештою і призвело до жахливих наслідків. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому в чоловіка народився син, якого назвали Цутому Міядзакі. Життя дитини одразу ж звернуло в сторону важких життєвих випробовувань. Зовнішній вигляд рук настільки нестандартно виглядав, що це стало предметом висміювання у дитинстві. Як відомо, діти бувають не лише милі і прекрасні, але й жорстокі. Якщо не знали про це, то подивіться ось цей плейлист, де я зібрав інформацію про наймолодших серійних вбивць в історії. Цутому переживав все це непросто, і в цей час потрібно було б максимально наділити його увагою та турботою, але батьки були повністю занурені лише в роботу і майже не приділяли Цутому уваги. По суті, хлопчика виховував його дідусь. Трохи згодом у батьків Цутому народилося ще дві дівчинки. І з того моменту життя Цутому стало лише гіршим, тому що, як не дивно, батьки знаходили час на те, щоб провести його з дівчатками, і продовжували не знаходити, аби хоча б поспілкуватися нормально з Цутому про те, що він переживає. Тож навіть у родинному колі Цутому став білою вороною. Батьки його уникали, і це ставлення передалося сестрам хлопчика. В майбутньому він зізнається, що одна з сестер з нього неодноразово знущалася. Цутому не дуже любив школу. Ну, точніше, навіть не так. Йому не дуже подобалась соціальна частина навчання, так як він не мав друзів, в принципі.
І з нього, нагадаю, там постійно кепкували і знущались навіть. Але навчався він дуже добре, і це допомогло йому закінчити прекрасно початкову школу і перейти до старшої. І якраз у цьому віці з нього буквально почали вилазити назовні брак уваги і виховання зі сторони батьків, і відсутність спілкування з однолітками. Цутому зацікавився мангою і повністю втратив чи то хист, чи то зацікавленість у навчанні, ставши одним з найгірших учнів за оцінками. Також зруйнувалася його мрія стати вчителем англійської мови. Замість університету він отримав освіту в училищі за спеціальністю фототехнік. У той час, коли однолітки Цутому вже мали родини, дітей навіть, він в принципі не мав ще досі досвіду спілкування з дівчатами. Тому почував себе не дуже добре. Ця вся агресія, прихована і розчарування почали виливатися далі. Знання про фотографію і, зокрема, фототехніку він став використовувати у своїх корисних цілях. Ну, до прикладу, відвідував тенісний корт і робив кадри тенісисток, які потім використовував для сексуального самозадоволення. Втім, його колекція фото, зроблених власноруч для власне власних рук, а також велика кількість касет з фільмами для дорослих, швидко йому приїлася. І тоді пан Міядзакі відкрив для себе картини з неповнолітніми. Чи це було незаконно? Ну, це була Японія. Лише у дві тисячі чотирнадцятому році там заборонили зберігання матеріалів з фільмами для дорослих за участю неповнолітніх. Ця країна одна з останніх у світі, де це ще донедавна було, якщо не прям дозволено, то як мінімум не заборонено. Та навіть зараз цей закон доволі таки слабенький, адже ця заборона не розповсюджується на аніме та манги. Що думаєте про це? Коли Цутому було двадцять один, єдина людина, яка його завжди могла вислухати і підтримати, дідусь, помер. Це ще більше вдарило по психіці вже дорослого чоловіка, поглибило його депресію та віддалило від суспільства. Незважаючи на те, що Цутому був відлюдником навіть у своїй власній сім'ї, він продовжив жити з батьками вже і після завершення училища. І потихеньку його сутність стала вивалюватися вже і на членів родини. Одного разу сестра Міядзакі зловила його на тому, що він спостерігав за нею, поки та приймала душ. Дівчина наказала йому негайно звалити, але Цутому не звалив, а напав на свою молодшу сестру. Мати сильно посварила його, сказавши, що краще б Цутому більше працював, ніж сидів вдома. І зі своєю дивною колекцією касет краще б теж зав'язував, але це тільки підвищило градус сварки, і тоді син вдарив мати. Треба зазначити, що колекція Цутому також мала в собі багато, багатецько просто фільмів жахів, і не просто таких якихось містичних, а прям слешерів, де кров, кишки і так далі. Тому в нього була, скажімо так, надивленість непогана. До речі, якщо що, я жахи люблю дуже сильно, але слешери, де от прям м'ясо, мені не, не подобаються просто. Це прям фу. Ну, наприклад, Сяєво дуже люблю, Можете свій фільм улюблений написати в коменти, до речі. Отже, в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, в віці двадцяти шести років, вся лють, злість та психологічні травми вилилися у найгірший сценарій життя, який тільки можна придумати. Цутому, проїжджаючи повз один з житлових комплексів префектури Сайтама, помітив маленьку дівчинку, яка вийшла гуляти на майданчик, та вмовив її сісти в машину. Дітки, ніколи не сідайте до незнайомців у машини. Це важливо. Цутому разом з дитиною поїхав в сторону лісу. Вони зупинились і вийшли біля туристичної стежки, але дівчинка почала плакати. Тоді, аби не привертати уваги, Цутому її задушив. А через деякий час скоїв наругу над тілом. Забрав одяг дитини та зник з місця злочину. Це була його перша жертва. Її звали Марі Конно, і було їй лише чотири роки. Успішно переховуючись від поліції, Міядзакі за кілька місяців вийшов на своє друге полювання. У тій же провінції Сайтама він викрав семирічну Масамі Йошідзаву. Дівчинка йшла зі школи по сільській дорозі, коли до неї під'їхав Нісан Ленглі, за кермом якого був Цутому, і запропонував підкинути ближче додому. Дівчинка погодилася на це. Цутому відвіз її, звісно ж, не додому, а до лісу, де зробив свої бридкі справи. Забравши життя, він кинув тіло неподалік від місця, де залишив свою першу жертву. І знову поліція місяцями шукала злочинця, але безрезультатно. Міядзакі відчув свою безкарність, і це призвело до того, що його злочини стали більш сміливими та жахаючими. У грудні вісімдесят восьмого року Міядзакі вмовив сісти у своє авто чотирирічну Еріку Намбу. Вони поїхали на одну з парковок міста Нагурі, тієї ж префектури Сайтама. Цутому згадав все, чому його могли вчити на уроках фототехніки, але пропустив знання через призму свого збоченого психічного розладу. Він почав фотографувати маленьку дівчинку в авто і змусив для цього роздягнутися, після чого придушив жертву і, накривши простирадлом, кинув у багажник свого авто. Цутому, відчуваючи себе вкрай впевнено, вже навіть не намагався якось сховати тіло, він не поїхав в ліс, а просто біля парковки кинув жертву. І це тіло маленької Еріки стало першим, яке знайшли так швидко, лише через три дні після того, як її вбили. Про те, що три безжалісні злочини справа рук однієї людини, стало зрозуміло, коли Міядзакі проявив свою схиблену творчість. Він почав тероризувати батьків жертв, спалив кістки Марі Конно, розтер їх у порошок та відправив у коробці разом з кількома зубами, фотографіями її одягу та листівкою, де було написано «Марі, кістки, кремація, розслідування довести». Батькам Масамі прийшла листівка з вирізаними з журналу словами «Еріка, холодний, кашель, горло, спочиває, смерть». Приблизно так після вбивства маленької Еріки пройшли наступні шість місяців. Міядзакі просто безкарно, відчуваючи себе прекрасно, ходив по вулицях і продовжував тероризувати рідних. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року він вирішив знайти собі ще одну жертву.
Тепер він вже змусив фотографуватися маленьку дівчинку просто на вулиці. Це була п'ятирічна Аяко Номото. Потім вони пішли до його зловіщого, але неприкметного авто. По дорозі до авто дівчинка помітила, що у чоловіка досить незвичайний вид мають руки, і почала кепкувати з нього. Але нагадаю, що для Цутому його руки були дуже болючою темою, яка була взагалі не пропрацьована ніким і, скоріше за все, переросла у психологічну, а можливо навіть і психічну травму. Хоча незвичайний зовнішній вигляд руки мали лише через зрощення суглобів на кісті. Він просто з народження не міг зігнути зап'ястя. Так як руки були слабким місцем Цутому, а п'ятирічна Аяко Номото цього не знала і знати не могла, за свої жарти поплатилася життям. Поклавши тіло у багажник і накривши простирадлом, Цутому поїхав додому. Там він ще два дні робив фото і відео останків тіла, а коли воно почало розкладатися, розчленував його і по частинам сховав у різних місцях префектури. Що творилося у збоченій свідомості Цутому, важко уявити і, чесно кажучи, не треба. Але так чи інакше, в чоловіка почалися панічні настрої, і він став дуже сильно переживати, що залишки тіла знайдуть, тому, зрештою, повернувся на місце злочину, аби забрати їх. Та поліція все ж знайшла торс дівчинки, в якому впізнали Аяко. Втім, зачіпки ніяк не привели до Цутому. Його криваві руки так само були розв'язані, а віра в те, що він ідеальний злочинець, якого ніколи не спіймають, все сильніше придушувала страх, що одного дня за ним може прийти покарання. Тож, коли наступного разу у поле зору Цутому попали дві маленькі дівчинки, він одразу ж побачив в одній з них, правда, свою жертву, на другу не звертав уваги. Це були дві сестри. Молодший він вмовив піти з ним, щоб пофотографуватися, а старший сказав залишатися на місці. Коли вони пішли, старша побігла додому, щоб розповісти про ситуацію батькам. Батько дівчинки знайшов Цутому і побачив, що він фотографує його роздягнуту дитину, і збив його з ніг. Втім, Цутому зміг втекти. Та втік він без автівки, тож змушений був пізніше повернутися, щоб забрати її. І там, на той момент, вже на нього чекала поліція. Міядзакі спіймали. Підозри, що це саме та людина, яка позбавила життя чотирьох маленьких дівчаток, підтвердилися одразу після того, як почався обшук у помешканні Цутому. Там було знайдено п'ять тисяч сімсот шістдесят три відеокасети, серед яких левова частка – це хентай аніме та ерогуро фільми. Остання – це напрям, де зазвичай є еротичні сцени з кровопролиттям, відрізанням кінцівок, некрофілією та садизмом. Але головними знахідками, безсумнівно, стали фотографії жертв Цутому. Очікуючи суду, всі розуміли, що йому загрожує найсуворіше покарання, яке тільки є в Японії.
Смерть. Батько злочинця був настільки злим, що відмовився навіть наймати для сина правозахисників. Тому у суді на стороні Міядзакі були громадські адвокати, які переслідували свої власні інтереси. Чекайте, тут для контексту треба повернутися у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік. Венесуела – країна Південної Америки. Саме тут вперше у світі відмінили смертну кару для злочинців. Майже сто шістдесят років тому. З того часу практика такого покарання все частіше піддавалася критиці. У тисяча дев'ятсот дев'яностому одразу сорок країн світу та територій відмінили смертну кару. І якраз суд над Цутому у тисяча дев'ятсот дев'яностому попав на ці буремні і мінливі часи для судової системи. По суті, адвокати Цутому захищали його через те, що були в принципі проти смертної кари. Захист будував свою позицію на тому, що Цутому мав занадто великі проблеми з психікою, що безсумнівно було так. Згідно японського законодавства, психічно хворі люди не підлягають покаранню, а особи з когнітивними порушеннями мають право на пом'якшення вироку чи терміну ув'язнення. З Міядзакі працювали три різні групи експертів-психіатрів, і кожна з них дійшла свого висновку. Перші записали його у шизофреніки, другі виявили когнітивні порушення, а треті, хоча й погодилися з теорією про розлад, казали, що цей розлад на стадії, коли чоловік все ще здатний брати на себе відповідальність за свої дії. На сьогодні у світі застосовують загалом сім практик, коли мова йде про смертну кару. Це розстріл, биття камінням, електричний стул, газова камера, смертельна ін'єкція, обезголовлення та повішення. В Японії дозволено лише останнє, і на території самої країни побудовано спеціально для цього сім центрів ув'язнення, які мають камери для страти. Ось цей будинок – це токійський будинок ув'язнення. Саме тут свої останні хвилини життя провів Цутому Міядзакі. І так, саме через повішення було обірвано життя цієї людини. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року окружний суд Токіо визнав Міядзакі таким, що усвідомлює наслідки своїх вчинків, та засудив до смертної кари. Але знадобилося майже дев'ять років, аби вирок підтримав Вищий та Верховний суди, а потім ще два роки, поки справа дійшла до міністра юстиції Японії. Той поставив свій підпис під вироком сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року, і лише того дня Міядзакі повісили. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ви найкращі, найкращіші просто цьом. Побачимось вже у наступному відео. Не забувайте, що також виходять відео для спонсорів від десяти гривень на Ютубі, Buymeacoffee і все, що тільки можна, посилання в описі. А поки подивіться ось це відео або ось це. Все, цьом, па!